В найближчий час тут на даному місці обстріл не було. По, по цьому тут проходило все тихо і спокійно. Бувало пару разів так стрілкова зброя, але громоздких обстрілів, наприклад, з артилерії, з мінометів по цьому місці не було. Було чути в других сторонах, ну по, іменно по нашому блокпосту, по нашому опорному пункту не велись мінометні обстріли. В АТО ми з самого початку этого АТО просто були в другому місці, зараз нас перевели сюди. Тобто, ну, грубо говоря, був півроку в Луганській області, в начале десь під Луганськом. Зараз місяць дали отпуска. Після отпуска приїхав, ну, вже приїхали сюди, в Под-, под Дебальцево. З місцевим населенням, в принципі, проблем ніяких немає. Тобто все місцеве населення відноситься до нас позитивно. От, деякі дякують за те, що ми не дали змогу захопити місто Чернухіно від так званих ополченців. От. Ну і, в принципі, підтримуємо та порядок в місті з Ем Ве Де України.